Що саме викликало паніку у Зеленського?
Тобто я думаю, що це дійсно паніка, бо настільки прямолінійно забрати незалежність САП і НАБУ в чужому законі, причому настільки цинічно цю поправку причепили до закону про полонених, чи тих, хто пропав безвісти, який був прийнятий в першому читанні, і раптом до нього приліпили цю атаку. Потім під бурхливі оплески слуг і пафосний виступ Юлії Володимирівни про необхідність чіткої, ефективної вертикалі. Ну, чесно, я дивуюся, якщо ти виступаєш за чітку ефективну вертикаль президента над всіма правоохоронними органами, чим тобі не подобалася Качановка? Ну, там якраз було все дуже чітко. Янукович сказав, нас посадили. Тоді навіщо було виходити на Майдан? Так ось, все це було настільки неприховано, демонстративна атака зроблена, що стало зрозуміло, що вона була прийнята в стані афекту. Ну, скажімо так, політичного афекту. Давай не забуваємо, це факт раз. Факт другий. Це рішення приймала людина, яка вважає, що він одноосібний лідер України, і тільки він, а ніхто інший, може приймати подібні рішення. Тобто це людина, яка звикла до самодержавного способу управління державою. Для нього не існує розділення гілок влади, бо мудрий український нарід дарував йому монобільшість у парламенті, яка, відповідно, сформувала моноуряд в Кабінеті міністрів України. Тобто він звик до того, що ні прем'єр, ні спікер, ні тим більше якісь інші особи, а тим більше опозиція в цій країні не важить нічого. Це другий факт. Тобто це панічне рішення людини, яка звикла до самодержавного характеру управління Україною. І третє, він цим чогось добивався. Чого? Абсолютно зрозуміло, щоб його людина, яку він щойно надав парламенту в якості генпрокурора, за якого проголосували, мала доступ до справ НАБУ. Стало ясно, собака цієї самодержавної паніки зарита у справах НАБУ. Звичайно, не в тих, про які ми знаємо, ну, суспільство знало, а в тих, які суспільство ще не знає, і Зеленський хоче, щоб і не дізналося. Логіка ж, ну, зрозуміло? І тут ми дізнаємося, помаленьку починаємо, суспільство починає озиратися, експерти починають думати, а що ж так налякало вождя? І перше, що приходить, прізвище Чернишов. Пам'ятаєте, міністр єдності, Мін'єд, якого зловили набушники і ледве повернули для вручення підозри з-за кордону.
Він звинувачується в тому, що сприяв виділенню підконтрольної його державній організації землі для комерційної структури, за що його оточення, за версією НАБУ, отримало там скількись квартир від забудовника. Ну, здається, не така вже велика, ну, скажімо так, фабула, не така вже величезна корупція. Єдине, що насторожує, що Чернишов – це людина дуже близька до президента, бо це єдиний член Кабінету міністрів України, який, займаючи різні посади, а він був, якщо пам'ятаєте, і міністром регіонального розвитку, і керівником Нафтогазу, і віце-прем'єром по національній єдності, спеціально для нього придумане.
І керівником Київської області.
Да. Спеціально для нього придумане міністерство, тобто ким хоч був, але він завжди був на всіх, єдиний від уряду, на всіх днях народження гаранта, які вони проводили в ну, скажімо так, в найближчому колі після всіх офіційних урочистостей. Окей. Тоді згадують Шурму, колишнього одного з п'яти менеджерів. До речі, вже треба цей термін 5-6 ефективних менеджерів забувати, бо там уже пройшов падьож менеджерів, і там залишився фактично один Єрмак і Татаров. Всі інші менеджери випали в лапи НАБУ. Так от Шурма, який керував всією економікою, також ходить під підозрою НАБУ за те, що він примудрився, він своїм братом має декілька справ. Одна з самих яскравих з них – це те, що вони отримували від держави кошти за вироблену електроенергію на сонячній електростанції, яка залишилася в окупації. Ну просто вдумайтесь, да? Тобто сонячні панелі виробляють електроенергію для окупантів, а її власники отримують від української держави декілька сот мільйонів в рік. Ну, але Шурми вже нема. Одного і другого. Вони обоє виїхали, як заведено у зелених, після відставки вони поїхали не на фронт, а поїхали зразу в Європу і живуть, припіваючи на Заході. І тут чому згадали про нього? Тому що німецька поліція за поданням НАБУ і САП провели обшук на місці їхнього теперішнього проживання. А німецька поліція славиться тим, що дуже ретельно вивчає докази, які надають їм українські правоохоронці. Дуже-дуже прискіпливо. Якщо вони пішли на обшук, то значить, що їх переконали зібраними доказами їхні українські колеги. І вимальовується вже помаленьку вершечок айсберга, що, виявляється, є люди, які оточують президента, які мають купу підозр від НАБУ, але все ж таки не зрозуміло, чому саме зараз була така агресія Зеленського. І тут нарешті приходить остання інформація про те, що Національне антикорупційне бюро дуже довгий час місяцями слухало квартиру, в якій збиралися всі ці достойники. Це квартира або офіс, вони поруч фактично знаходяться, першого нового зеленого олігарха, який має прізвище Міндіч. Да, це золотий унітаз, який журналісти стверджують, що він знаходиться або в цій квартирі, або в сусідньому офісі.
І декілька людей вже підтвердило, що це квартира Міндіча.
І декілька людей, яких туди водили на узгодження їхніх кандидатур до Верховної Ради України, всіх слуг туди привели. Всіх слуг туди привели. Вони підтвердили, і насправді фото одного з цих депутатів.
А скажи, будь ласка, вибач, будь ласка, а мені запитати, а чому в них завжди золоті унітази? А чому ніхто не каже, що от я хочу собі велику бібліотеку з прочитаними гарними книжками, ще щось. Чому унітази? Що за комплекси?
Я не можу тобі пояснити, бо я слабо собі уявляю, як взагалі от можна робити функціонально те, для чого такі кімнати взагалі-то будуються, всі ці позолоті. Ну, напевно, це якесь самоствердження. Знаєш, на що схоже? Колись був такий момент, я був міністром внутрішніх справ, мене там уже десь разів на той момент 7 чи 8 знімали, мене з 9-го разу зняли. І от, а прем'єром став Янукович. Ну і він мене викликає до себе на, господи, як це називається, там, де він жив, у Вишгороді, господи, в свою резиденцію, яка тепер всім уже добре відома, хонку свою знамениту. Янукович дзвонить і каже: я вечором подъеду, нам надо провести совещание. Ну, він заїхав у двір МВС, я сів його в бус, ну, він спереді біля водія, я ззаду, біля мене охоронець і ззаді ще двоє. Ну і машинка охорони його ззаду. Їдемо по трасі, з радіо шансон валить, на чорній скам'є, на скам'є подсудимых, що так пам'яталося. От. І я їду і думаю, господи, я міністр внутрішніх справ, якийсь чистий бандюк своєю охороною кудись мене везе. Ну, що ти вв'язався? А по дорозі його дуже цікавило тільки от особливості кримінальних справ. Там по дорозі приїжджає місце, де вбили одного полковника МВС, його дуже цікаво було як. Ну, неважно, приїжджаємо туди, а Межигір'я ще тільки будується. Ще не було тої хонки, ще не було пеньків, ще не було страусів, але був величезний критий такий корт, і він мене заводить, каже, тут раніше стояв дом Щербицкого. Вот я вот решил, что это хорошее место.
Далі я там не буду описувати всі ці пригоди, але якраз звідти я зрозумів, це мрія донецького малолітнього зека зайняти місце того, хто був головним в часи, коли він був на нарах. Да? Хто був головним в Україні, коли Янукович відбував термін? Щербицький. І от поселитися в його палаці, добудувати ще більший палац, довести всім, що він тепер цар. Ось що лежало в основі цієї дурацької зміни. Пам'ятаєш, там же було вв'язано цей будинок Мінздраву біля Верховної Ради. Вони ж його міняли туди-сюди, щоб тільки Янукович зміг отримати місце, де жив тодішній керівник країни, яка його закинула на нари. От мені здається, в оцих всіх золотих прибамбасах, неважно, золотому батоні, золотому унітазі, золотих, що там ще було у цього, у Кузьміна, господи, золота лопата була, пам'ятаєш? Ренат Кузьмін, замгенпрокурора. Це все комплекси, які доводять, що вони страшенно хочуть дорватися до можливості називати себе елітою країни. А в їхньому розумінні, ну, тільки золото є носієм елітності. Не книжки, не знання, не благодійність, ну, тим більше не якісь просто людські почуття, от золото. Причому золото так багато, що його можна вилити що в унітаз, що в лопату, що в батон, що в, я не знаю, що ще можна додуматися. Але не про це мова. Давай, ми трошки відволіклися. Да, звичайно, це показує справжні моральні цінності команди, яка є найближчим оточенням нинішнього простого хлопця із народу, якому повірили 73% виборців. Але ж не в унітазі проблема, а проблема в тому, що записало НАБУ у цих хоромах. І тут стає зрозумілим, що це хороми Міндіча, і ще раз підкреслюю, це наше суспільство чомусь до сих пір не розкусило. Він став новим зеленим олігархом. Все дуже схоже на систему Януковича, як і більшість із того, що робить нинішня влада. Пам'ятаєш, Янукович також щемив усіх олігархів, щоб зайняти їхнє місце. Насправді, в ході своєї діяльності він став єдиним олігархом. Він знищував фактично, ну скажімо так, масштаби бізнесу і Ахметова, і Коломойського, і Харківського, Ярославського, і в меншій степені Фірташа.
Ярославського.
І всі вони, ну, думали, ну, поділимося.
Ну, хоче він також бути одним з нас олігархом, а потім виявилося, що він хоче бути єдиним олігархом. Так от, метод зачистки олігархів цього разу дуже схожий. Війна допомогла її зробити радикальним. І подивись, всі олігархи, в принципі, позбавлені більшості своїх можливостей в Україні. Я не кажу бізнесу, бо більшість з них прекрасно бізнесують. Але в них немає впливу на парламент, в них немає впливу на суспільство. І вирощується новий свій зелений олігарх. Він єдиний олігарх.
Почекай, ти хочеш сказати, що Міндіч – це олігарх Зеленського?
Само собою. Що таке олігарх? Це не просто багата людина. А Міндіч був багатою людиною ще до 19-го року. А тепер став, ну, скажімо так, брати участь у бізнес-схемах, ну, скажімо, на два порядки вище. Але він іще єдиний з олігархів зберіг вплив на суспільство. Мало хто чомусь звертає увагу, що нинішній марафон – це Міндіч. Це його фірми, вірніше, фірми з його орбіти отримують державні кошти за підготовку програм для марафону. Він готує ту локшину, якою, як гусей цим горохом, набивають, щоб отримати фуагру. От він кожен день цим займається. У нього енергетика, у нього хімія і у нього ВПК.
Ну, давай ще додамо. Давай ще додамо, вибач, будь ласка. О! Давай ще додамо, в нього єдиного є квота в Кабміні. Це взагалі фантастика якась.
У нього квота в Кабміні, квота в Генпрокуратурі.
І Чернишов, і Чернишов.
Дивись, квота в Генпрокуратурі, у нього квота в парламенті. Це повноцінний олігарх, і він в такому статусі, який має вплив на парламент, на уряд, на засоби масової інформації і має, ну, величезний бізнес, він один. Тому це єдиний новий зелений олігарх.
Ти забув ще один момент згадати. Міндіч володіє 50% квартал 95. І саме він привів спочатку Володимира Олександровича до Ігоря Валерійовича Коломойського, а потім вже він привів Чернишова до Зеленського. Тож можна казати про те, що ти правий. Да, це новий олігарх.
Дивись, тепер уже всі бачать дуже простеньку картинку. Новина про прослуховування апартаментів Міндіча, вони, до речі, не єдині в Києві, але саме тут. Саме тут збиралося найвище оточення президента, починаючи від самого Володимира Олександровича до його Єрмака і всіх, от хто приймає самі критичні рішення, вони всі там, спікер парламенту, міністр оборони і так далі, вони всі збиралися в апартаментах саме Міндіча. І що ж особливого можна, напевно, так проаналізувати, злякало Зеленського? Ну, якби там були тільки, скажімо так, парубоцькі розмови, ну, я не думаю, що це когось хвилює.
Це нормально. Якби там були, ну, якісь вислови некоректні, ну, це також. Але якщо там обговорювалося, як своєму єдиному олігарху допомогти стати єдиним своїм олігархом, тоді стає питання. І якщо там постійно обговорювалося прізвище Шурми як виконавця певних задач і Чернишова, ну тоді все стає на свої місця. Оцей трикутник і є. Міндіч, Чернишов, Шурма. І
Тож він рятував не тільки своїх друзів, він врятував свої гаманці.
він рятував людей, через яких відбуваються процеси, що призвели до перетворення співвласника квартала 95 і особистого друга Зеленського у єдиного крупного, повноцінного зеленого олігарха. І, напевно, хотілося йому захищати своїх, хоча, ну давай, Борислав, ми з тобою пам'ятаємо, що Зеленський, в принципі, своїх викидає з корзини, якщо його повітряна кулька без проблем.
Дуже швидко. Ти пам'ятаєш ту Dream Team? Ти пам'ятаєш Dream Team, який був Рябошапка, Богдан, ти ж пам'ятаєш це, Данілов.
Так. І хто там лишився?
І все.
Цей Гончарук, хто завгодно, да? Він їх спокійно викидає. Але тут же, напевно, йдеться не просто про друзів. І навіть не просто про багатих друзів. Йдеться, напевно, про те, що наскільки це пов'язано з ним особисто. Тільки так можна пояснити той політичний афект, в стані якого президент став вимагати знищити доступ НАБУ до цих апартаментів. Логіка, ну, якщо говорити простими словами, ну, мені, наприклад, лягає на матрицю і Януковича, і Кучми, і Зеленського. Як вони сміли зайти в апартаменти, де я своїми друзями відпочиваю? Я цар це чи не цар? От що відбулося. А якщо при цьому ще й цар починає згадувати, що ж ми там говорили і про що домовлялися, тоді стає все зрозуміло. Давай скажемо чесно, я не знаю змісту цих плівок НАБУ. Я знаю, як туди врізалися, я розумію і технічно, і, ну, скажімо так, персонально, хто це робив. Тепер вже все суспільство знає, хто це робив, бо саме виконавців цієї дії, ну, організації прослушки у апартаментах Міндіча, саме його оголосили російським шпіоном, і Служба безпеки України саме його посадила, буквально, здається, вчора, під арешт.
А вибачатись будуть?
Тут все зрозуміло.
А вибачатися будуть?
Зараз до цього дійдемо. Так?
Зеленський за часи свого президентства не вибачиться ні одного разу. Вони будуть далі тримати цю людину там для того, щоб зробити з нього людину, російського шпіона, наркомана, ну і кого завгодно ще, словам якого і діям якого буде мінімальна довіра. Це їхня ціль. Тому ніхто нічого вибачатися не буде, навпаки, вони будуть пресувати цю людину, щоб зробити її максимально токсичною, щоб операція, яку він технічно проводив, була дискредитована. От і все. А в них більш нічого не залишається після сьогоднішнього провалу. Так ось, давай скажемо чесно. З самого початку популярність Зеленського трималась на тому, що він простий хлопець з народу без хвостів. От ви всі там цей політикум міняєтесь місцями і безкінечно брешете і крадете, а от Володя, він простий, такий, як ми, він з нашого двора, він вам всім покаже. І все це трималося дуже довго. Завдяки, ну, грандіозному артистичному мистецтву Володимира Олександровича дуже довго трималося, саме тому, що ніколи не випливало гучних доказів того, що чи він, чи його оточення от конкретно тут вкрав конкретну суму. Да, були депутати «Слуг народу», уже, напевно, там десятка два накопилося, які або крадуть, або просто кладуть на закон те, чим раніше грали на роялі. Але от найближче коло, ну, якось їм удавалось фільтрувати ці звинувачення. Як тільки вони десь виникали, їх перебивали черговим там інформаційним приводом, то Вірка Сердючка не на тій мові заспівала, то цей Шольц, ліверна колбаса, то, ну, от буквально будь-якою дурньою перебивали, і вони дійсно добились того, що станом до цієї політичної кризи Зеленського і його оточення не можна було звинувачувати, ну, вірніше, суспільство не бачило звинувачень корупції. І мені здається, що зараз, ти питаєш, що буде, що далі? Далі головне. Сьогодні прийнятий закон, який НАБУ і САП повертає повну самостійність. Вони не повинні звітувати ні генеральному прокурору, ні президенту, нікому завгодно про свої дії. І тепер стоїть питання, перше питання буде стояти до них. Після такого кредиту довіри, який їм надали, чи здатні вони його виправдати і вручити підозри тим, кого так хотів захистити президент, що кинув Україну в саме розпал війни, фактично в розпал битви за Україну, кинув у найглибшу політичну кризу за останні 7 років. І це питання з питань. Друге питання буде, звичайно, до самого Зеленського. Ну, звичайно, можна ставати в позу, що я чую народ, я був зайнятий війною, і отут депутати щось нахіровертили, а я тут всіх врятував. Ну, да, єдиний марафон проводить зараз цю лінію, особливо, звичайно, смішно чути дякую за підтримку президентського закону <laughs> про повернення САПу НАБУ. Ну, тобто, це просто смішно. Причому, по-моєму, все населення прекрасно все розуміє. А хто не розуміє, той відчуває, що це просто брехня.
Але питання ж в іншому. Окей, ви змушені були, підібгавши хвости, відступити назад і повернути САП і НАБУ незалежність. Хто за це буде покараний? Бо якщо ви просто обмежитеся тим, що купи козла, продав козла, прийняв закон шкідливий, скасував закон шкідливий, то значить ця операція буде повторена через декілька місяців, а можливо раніше. Тобто, якщо люди, які собі дозволяють розмінювати європейське майбутнє України на шкурні інтереси самодержця, залишаються при владі і мають ті самі механізми, які привели до прийняття блискавичного, до речі, з порушенням всіх можливих норм закону рішення, якщо вони залишаються на посадах, значить це повториться. Відтак, друге запитання, перше до НАБУ, друге запитання до Зеленського. Єрмак і Татаров будуть відставлені чи ні? Якщо ви їх не відставляєте, якщо він їх не відставляє, ну, а ми ж з тобою розуміємо, що не відставляє,
Може я відповім за нього? Може я... О! Я ж кажу, я можу відповісти за нього.
ми тут дорослі люди. Якщо він їх не відставляє, то це означає, що це може повторитися в будь-який момент.